Новий матеріал ASA CF08 від Fiberon. Що це за звір та як його друкувати?
ASA з 8% вуглецевого волокна. За механічними показниками він видає міцність на розтяг близько 43,5 мегапаскалі та міцність на згин близько 69 мегапаскалі. А модуль пружності при згині перевищує 3 гігапаскалі. Тобто матеріал жорсткий, стабільний і чудово підходить для технічних деталей.
Легко склеюється, шліфується, фарбується, але навіщо, якщо є 6 кольорів в асортименті?
Температура теплової деформації близько 103 градусів Цельсія. Тож ASA CF витримує спеку, пряме сонце, ультрафіолет і різкі зміни погоди.
Друкувати матеріалом досить просто, він має чудову адгезію до PEI-пластин, особливо якщо користуватися адгезивами від Magigoo.
Наші рекомендовані параметри: температура сопла близько 290 градусів Цельсія, температура платформи 60-75 градусів, мінімальне охолодження деталі та зносостійке сопло, адже матеріал абразивний.
Ці налаштування ми підібрали під час тестування власних деталей. Вони можуть відрізнятися від рекомендованих виробником, і це абсолютно нормально, адже 3D-друк – це про індивідуальний підбір параметрів.
ASA CF08 – це чудовий вибір для зовнішніх елементів, автодеталей, корпусів та будь-яких виробів, де важлива стабільність і довговічність.
А ви вже тестували новинку від Fiberon?